Привіт! Хочу розповісти вам про настільну гру Чпок. Це локалізація настільної гри Quick and Dirty видавництвом Yellow Box. І це, як видно з її зовнішнього вигляду і з опису, сороміцько весела гра, гра для вечірки, яка точно запам'ятається, зухвала гра на вигадування слів, і деякі жарти вам ще довго будуть згадувати. Це все така гра для дорослої вечірки, де не дуже вам хочеться грати, а просто фанитися. І це 18+ гра, тобто вона така хтива, тут є такі штучки якісь еротичні або якісь пошлі жарти, може ця гра вигадувати. То, що така в нас і, ну, можна назвати, що це така алконастільна гра. Давайте я вам розповім правила цієї гри. Там є 5 варіантів правил, вони дуже прості, і я вам усі зараз швидесенько розповім, а потім поділюся власними враженнями. Тож, перше, що ви робите перед грою, це просто розподіляєте картки на дві колоди. На чорну колоду і на білу колоду. Чорна колода – це запитання різноманітні, біла колода – це букви. І у вас є 5 карток з правилами. Ви обираєте, який з варіантів вам подобається, і можете одразу його вибирати. Так, як я робив, я просто зачитував назви варіантів, і якась людина вибирала за назву, який варіант ми будемо грати. Тут є гра на виліт, абетка, вечірка, правосуддя та вікторина. Давайте на них швиденько й подивимось. Гра на виліт має такий варіант. Ви вскриваєте картку і зачитуєте, що збуджує чоловіків. І гравець зліва від вас повинен дати відповідь на це запитання за 3 секунди, дати відповідь таким словом, яке буде починатися з тієї букви, що зараз я відкрию. Наприклад, буква Л. Що збуджує чоловіків? Лобок жінки. Ось такий варіант я б дав. І тоді наступний вже гравець бере картку і загадує людині зліва від себе. Що використати, якщо скінчилася змазка? І буква Е або Є. Ось, я не дав відповідь за 3 секунди, тому я забираю собі цю картку як штраф. І ви граєте до тих пір, поки не назбираєте 5 таких штрафів, і тоді в поправках сказано, що ця людина вибиває і грають усі інші, але я б так не грав, мені не подобаються варіанти з вибиванням, я би просто сказав би, що він програв. Тобто це гра до програшу. Дивимось наступний варіант. Абетка. Викладається на стіл 5 карток з білими буквами. Голосом зачитується питання, наприклад, що ти ковтаєш? І кожен з гравців намагається вигадати з оцих букв слово, використавши як мінімум 2 букви. Ну і краще більше. Наприклад, я б сказав зефірка. Я б використав З, Ф, Р, І, А. Зефірка. І якщо всі згодні, то я забираю собі ті білі букви, які я використав. І викладаються нові до 5.
І як тільки ви не можете докласти до 5 букв з колоди, то гра закінчиться, і у кого буде більше отаких переможних білих карток, той виграє. Третій варіант – вечірка. Цей варіант найпростіший, я саме його частіше за все використовую, тому що його просто легше за все швидко зіграти. Ви просто зачитуєте питання, наприклад, найогидніший вчинок у твоєму житті, і вскриваєте картку. Це. І хто перший відповість, той отримує собі цю чорну картку. На це я б відповів цькувати товстого однокласника. І якби всі погодилися, то я б забрав собі цю картку. І наприкінці гри, коли закінчиться чорна колода, той, у кого більше таких чорних карток, він виграє. Наступний варіант – правосуддя. Цей варіант більше за все схожий на мемологію або карти конфлікту. Одна людина зачитує запитання, наприклад, найгірший момент для сексу, а у кожного іншого гравця є своя власна буква. І на цю букву він дає відповідь на цей варіант. Найгірший момент для сексу, наприклад, батьківські похорони або ораторські курси в школі. Ось такі варіанти. І той гравець, що зачитував це питання, вибирає найсмішніший варіант і видає цю картку як бал. Тобто один вибирає серед інших. Мені таке теж не дуже подобаються такі варіанти, тому що завжди хтось, важко і вибирати найкращий варіант серед друзів і їх варіантів, і також іноді сумно, що ваш власний варіант не вибрав. Цей варіант мені також не так подобається. І гра Вікторина. Він більш складний, тут потрібно і записувати результати, і заміряти час. Один гравець бере собі ось цю білу колоду, і хтось готується зачитувати запитання. У вас 30 секунд, вам зачитують запитання, наприклад, чого хочуть жінки? І ви повинні відкривати картки і давати відповідь на ту літеру, що у вас відкриється. Наприклад, Це цицьки, О обручку, Б бетономешалку, Т татка, С сорочку собі велику, Я янтарне кільце, Л любов. Ну і так далі, ви зрозуміли. І чим більше ви відповіли, тим більше балів ви отримали. Цей варіант досить смішний, тому що вам потрібно на одне запитання швидко вигадувати багато відповідей. На це може бути цікаво. Цікаво, що кожен варіант гри швидко описаний на картці, і кожен з них має свою власну алкогольну версію. Давайте я вам ще покажу декілька варіантів, які тут є. Тож, така в нас настільна гра. Одразу зрозуміло, що вона себе позиціонує так само, як інша настільна гра, дуже відома, «Карти конфлікту». В порівнянні «Карти конфлікту» я зовсім не люблю, мені здається, що це дуже нудна гра, так само, як і Мемологія. На Мемології в мене є огляди, на «Карти конфлікту» також є декілька оглядів. «Карти конфлікту», там ви нічого не вигадуєте, просто ви підбираєте картку, викладаєте. Так, я знаю, що деяким людям це подобається, але мені здається, що там зовсім немає гри, ви нічого не робите. Тут Те саме нібито, але при цьому ви самі щось вигадуєте. Тобто тут є місце для творчості вашої, що я вважаю дуже важливим, що в настільній грі є те, що самі жарти, ви їх створюєте. Так, гра дає вам інструмент, який ви використовуєте, і тут дуже зрозумілі деякі варіанти, які перший раз у вас завжди будуть використовуватися. Але при цьому ви з допомогою цієї гри вигадуєте якісь смішні варіанти, і ви створюєте жарти. Це круто. Я сам в неї грав, і, до речі, хотів би розповісти історію. Я грав в неї саме на Новий рік з компанією, і якраз у Києві були туди дрони, і були вибухи, і це була моя перша настолка, яку я грав, слухаючи вибухи за вікном. Такий в мене був досвід. Сама гра дуже проста, її легко комусь пояснити. Ви просто берете один з 5 варіантів, яка назва варіанту подобається, читаєте правила, граєте одразу. Якщо вам не подобається цей варіант, інший відчувається по-іншому, ви одразу можете зіграти інший. Мені подобається, що ці 5 варіантів, вони тут є, і вони усі швидко дуже пояснюються, і при цьому дуже легко можна на них зіграти, будь з ким, будь-де. Не потрібно там дуже щось розуміти. Якось така алко-настільна гра дуже круто зроблена. Мені подобається, що таке створено, тому що інші ігри, ось які для дорослих, що виходили на український ринок, ну, їх я багато різних ігор бачив, але жодна з них мені не подобалася. А це перша, яку я, ну, ось не цураюся давати людям навіть не на алковечірці, а просто якщо там у них небагато часу пограти, але хочеться пофанитися, разом там щось повигадувати смішне і посміятися. І так вона дійсно там сороміцька така, типу зухвала, там є варіанти. Твій псевдонім для порноіндустрії, куди не треба пхати прутень, такі штуки. Тобто, якщо ви хочете над кимось там поглузувати, над кимось сором'язливим, або щоб він якось відкрився, даєте цю гру, і ця людина сором'язлива повинна буде вигадувати якісь варіанти, а ця гра підштовхує вас до того, щоб ви якісь, ну, такі не дуже пристойні варіанти вигадували. Прикольно. Для того, чим ця гра є, мені здається, що це найкраща гра на ринку. І якщо ви шукаєте якусь просто простезну настільну гру для вечірки, якої не потрібно буде задумуватися, яку ви завжди можете взяти з собою, чпок – чудовий варіант. Наприкінці огляду я зазвичай раджу якісь схожі настолки, але мені здається, що оці схожі настолки гірші, ніж ця. Тому я пораджу настолки, які можна використати, як цю, але трішечки складніша. Є, наприклад, Качконіс, вона дуже проста, але я її раджу замість цієї. А також є настільна гра Тема, яка мені не подобається, але вона все ж таки схожа чимось на цю, вона теж дуже проста, і можна її грати також такою компанією на вечірці. Огляд на ці настолки ви знайдете в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і спокійної вам та нудної ночі.